Хоча, якщо так проаналізувати зараз тих останніх 5 турів, де ми 4 програли і одну нічию, якщо взяти в плані ігри, то я не можу сказати, що в нас хоч одна команда переіграла, що ми десь провалили хоч одну ігру. Але всі моменти, то, що нам забили, команда використала суперника один момент, вона його використала. Ми, на жаль, пропускали. З Прикарпаттям 11-метровий, так само з Нивою Тернопіль, один момент там мало його не забили. Ну і так само, якщо взяти останні, десь Минай, да. Минай перший тайм провалила, та другий тайм, але то вже пізно було, тому що рахунок був на табло трошки завеликий. Ну і так само з Епіцентром один зі стандарту пропустили, і то я дивився, це автогол там від Сидоренка голови, ну і потім вже команда побіжала відігруватись і отримали другий м'яч. І тому, знаєте, не будемо опускати голову, да, неприємний такий осадок, тому що дійсно ці 9 турів якби на хорошому рівні провели, і потім такий провал був в плані результату, не в плані гри, а в плані результату. Ну, десь однозначно, можливо, десь у нас Білий випав був на дві ігри, десь, напевно, не вистачало його в тих іграх. А так, в принципі, знаєте, ми надіємося на всіх футболістів, ті, що є в нас. Якби, скільки у нас є 22 футболіста, і на кожного ми розраховуємо. Я не буду нікого виділяти. В першу чергу цей результат, що ми досягли на старті чемпіонату, 9 матчів, це за рахунок колективної гри, за рахунок колективу. А не, у нас немає ярко виражених індивідуальних футболістів, у нас просто є колектив, який може звернути гори. У нас немає там селекційної служби. Скаутинг – це я, там, мої помічники, які спілкуються там ще зі своїми знайомими, що футбол колись грали. Ну, зрозуміло, що основа це була Львівська область, тому що часу було багато переглянути. Турнірів там у Львові проходить, турнір Юста, я мав можливість переглянути деяких футболістів, я знав ще по Ю-21, коли працював в Карпатах. І тому десь будувалася та команда на тих футболістах, яких я знав, і тому ми десь запрошували. Ну, ми під Войцеховського однозначно, що команда не підлаштовується, тому що ми не будемо ради одного футболіста міняти щось в своїй грі. У нас є свій план на ігру, у нас своє є бачення з тренерами, що ми хочемо бачити футболістів.
І так само ми Войтюховського десь налаштовуємо на той стиль гри, який ми хочемо бачити, а не той, що хоче бачити Войтюховський. І тому будь-який футболіст, який буде приходити в нашу команду, він буде підлаштовуватись під наш стиль, а не команда буде підлаштовуватись під одного чи двох гравців. Втратив дуже багато часу без футболу. Наскільки я знаю, він півтора року взагалі ні в якій команді не був, десь вдома сидів. І зараз літом, коли це була у нас перерва, він мені написав, чи можна приїхати на перегляд. Я спочатку відмовив, але потім ми порадилися там з тренером по воротарям, з Новаком, тому що я вже знав, що Новак буде працювати у нас в нашому тренерському штабі. І я змінив думку і мене переконав, що давайте не дамо йому шанс повернутися в великий футбол. І я надіюся, що через нашу команду ми ще його побачимо десь в складі якоїсь команди УПЛ. І на весну це буде така запекла боротьба за вихід в УПЛ, чи там за перехідні ігри. Я думаю, це саме підтвердження, що дуже плотно 8 команд будуть боротися за вихід в УПЛ. Ну, знаєте, завжди хочеться, любому тренеру завжди хочеться більшого, але гріх жалітися на наші умови, тому що ми маємо під боком все, що треба для росту професійного футболіста. Це і тренажерний зал, і харчування, і тренувальне поле, все під боком, не треба нікуди їздити, і ми не думаємо, де ми будемо там сьогодні чи завтра тренуватися. Ми завжди якби маємо все на місці. Коли почалася війна, дуже багато працівників з клубу пішли воювати. Це і сам президент Олег Михайлович, віце-президент Андрій Донець і плюс багато ще футболістів, не футболістів, а працівників, які були при клубі так само. Пішли так само адміністратор, там тренер воротарів і так далі. Ну, багато перераховувати. І тому велика вдячність в першу чергу Олегу Михайловичу за те, що якби зараз війна, і зрозуміло, що десь ми рік паузу дали, але він повернув великий футбол в місто Волочиськ і надалі підтримує команду. Зрозуміло, що в нього є, якби, є куди зараз вкладати кошти. Це в армію, тому що завдяки нашим воїнам і ми зараз можемо займатися своєю улюбленою справою. Ну і так само хочу подякувати фонду родини Собуцьких за їхню підтримку, що вони роблять для команди і взагалі для військових. Якби ми вже план підготовки спланували, 4 лютого ми будемо збиратися в Волочиську, на місці будемо працювати до 24 лютого. І 24 лютого плануємо заїхати в місто Ужгород, де проведемо два тренувальних збори. Спочатку один на 12 днів, потім зробимо пару днів вихідних і другий.
Так само тренувальний збір буде в Ужгороді, це десь по 23 березня, і потім 24 березня ми повернемося в Волочиськ і вже будемо готуватися до першого туру, де сьогодні резервний день стоїть, базовий день стоїть 4 квітня, старту чемпіонської групи. Ну і зрозуміло, що зіграємо якусь контрольну гру, тому що треба буде на зелене поле вийти і відчути зелене поле, бо будемо готуватися на штучних полях. Ну і такий план. Щоб побажати всім в першу чергу здоров'я, мирного неба і набратися терпіння і підтримувати команду як, знаєте, в хороших моментах, так і коли команда десь проігрує, так само команді треба підтримка, тому що це є футбол, це людський фактор, тому що вони не роботи, всі помиляються. І ми зі своєї сторони зробимо все для того, щоб тішити вболівальників навесні своїми результатами і будемо робити все для того, щоб виконати те завдання, що ми перед собою поставили. В першу чергу будемо намагатися, а там вже як Бог дасть.